Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий каньйончик, швейцарський бренд на добротному фулі, весь на Deore L X. Дивіться, рама алюмінієва, двадцять шість колеса. Шатун Deore L X розбірний, розрахований на сорок тисяч кілометрів. Можна замінити любу зірочку. Задня передача S L X перекидочка, касета раз, два, три, чотири, дев'ять, дев'ять на три, двадцять сім передач, втулка, бачите, Deore L X, резина ще добротна на ньому стоїть, обода алюмінієва, сідло теж нормальне. Є серворуль, дивіться, які манетки Deore L X. Вон так тормозять, так переключають, як я вам показував. Вилучка гідравлічно масляна, дуже теж добра, з локаутом, регулятором. Передня втулочка, резина, бачите, з тої сторони рама дуже гарна, теж перекидочка. Ну, навіска на ньому дуже жирна. Велосипедик не є дорогий. Тормоза вібрейки теж Deore L X. Все, все рідне стоїть на ньому. Комусь буде цікаво. Сайт rower крапка in крапка ua або TikTok, або Instagram Ігор Бжик.